Привіт.
Привіт, ми приймаємо виклик від Ляховської Ксенії.
Нагадаю, це є добродійна акція «Нагадаю людям про доброчинність», яка називається Ice Bucket Challenge. Нагадаю умови акції, що необхідно або облитися водою і заплатити не менше, перевести не менше 100 гривень на благодійність, або не облитися і перевести не менше 1000 гривень на благодійність. В свою чергу я номіную Курбатову Тетяну, Рішана Романа та Широкова Андрія Ігоровича.
А я кидаю виклик Горобчуку Євгену, Міщуку Назару та Морозу Олексі. Важко.
Боже.
Три, чотири.
Три, чотири.
Ну окей, це вже достатньо.
Бувайте робити добрі речі, не обов'язково для цього обливатися водою. І ми надіємося, що це відео як імпульс. Якщо ви давно хотіли зробити щось хороше, у вас тепер на це є 24 години. Всім дякую!